Планета кіно. Це щось. Пані та панове, вибачте, я на хвилинку. Я король Артур. Бігом зласте! Єдиний справжній король. Ти не король, артур. Чарльз. Каже йому прекрасну історію про прощення. А можна якось без кота? Right Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус. Сті сі, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво. Це історія про царя царів. If you're with me, then I know that У ній є ангели, злі царі і чудеса. <рес> Глянські риби! То що, я тебе зацікав? Угу. Не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху? <рес> Їже тут на всіх не вистачить. А це не допоможе. Дивіться, <рес> там щось є. Ого! Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою. Зробимо так, щоб його зненавиділи. Ти не можеш допомогти йому. Не так, як ти уявляєш. Дякую, батько. Пора. Цього хоче мій батько. Я прийнявся. І ти прийме. Справжній цар служить своїм підданим. віру, станете в сто крат сильнішими. Це неймовірна історія. Цар царів з 5 червня в кіно.